В чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, птахи із вирію летять. Земля їх квітами зустрічає, повсюду проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає і вказує пташині путь. До рідних гнізд, що їх лишили, коли мороз річки скував. Ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав. Добрий день, малята! Ви вже знаєте, що з настанням весни до нас повертаються птахи, наші пернаті друзі. Це перелітні птахи, які повертаються після закінчення зими. Давайте ж з вами розглянемо, які ж це птахи. Це грак. Так поважно грак крокує, не боїться він людей, роздивляється, пильнує, зустріча весняний день. Це шпак. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. Лелека. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Це соловей. Соловейко навесні, навесні, сипле співи голосні, голосні. Це зозуля. У зеленому гайку роздає вона ку-ку діткам, мамам, татам, вам і нам. Жайворонок. Жайворонок в небі високо літає і так завзято пісеньку співає. Він з нею сонце весняне зустрічає, землю рідну звеселяє. Це ластівка. Летіла ластівка навесні, принесла сміх радості на своєм крилі. Журавель. Журавлики, журавлі, де літали ви малі, де бували? Ми у теплі краї, у казкові гаї мандрували. Малята, ми сьогодні з вами познайомились з перелітними птахами, які повертаються до нас навесні. Я сподіваюся, вам сподобалось. До нових зустрічей!